Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Ми повертаємось до обговорення подій, які пов'язані з діяльністю так званої У П Ц М П Р П Ц. Новина наступна полягає в тому, що Міністерство культури створило комісію з перевірки Почаївської лаври. Про це повідомив очільник Міністерства культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Оренда Почаївської лаври для У П Ц М П діє до дві тисячі п'ятдесят другого року. Що загалом сказав Олександр Ткаченко в ефірі телемарафону? У нас створено комісії з перевірки використання об'єктів як у Почаївській лаврі, так і на території Чернігівського заповідника, де вже призупинено дії угод щодо використання деяких об'єктів заповідника. Він додав, що у Чернігові Мінкульт перебуває у цивілізаційному діалозі з представниками У П Ц М П, а в Почаївській лаврі робота лише розпочинається. Там інша ситуація порівняно з Києво-Печерською лаврою, бо є ще Кременецький заповідник, є Почаївська лавра, є взаємини між ними. У Кременецькому заповіднику в одному з храмів припинився термін угоди про використання. У нас також знаходиться справа в місцевому суді щодо того, чому нас не допускають до цього храму, але це процес, додав урядовець. Тобто, що ми розуміємо, що в Мінкульті створена ще одна комісія, яка вже буде перевіряти стан тих об'єктів, які знаходяться в Почаївській лаврі. Ну, це абсолютно логічний процес, оскільки в Києво-Печерській лаврі комісія Мінкульту продовжує займатися інвентаризацією тих чи інших приміщень. І цілком логічно, що в Почаївській лаврі повинна запрацювати така ж сама комісія. Ще одну новину, яку хотів повідомити, вона пов'язана з тим, що Громадське, це онлайн-інтернет-видання, воно провело своє дослідження і зйомки в Почаївській лаврі на предмет, знову ж таки, того, що думають прихожани У П Ц М П, ті, хто знаходяться в Почаївській лаврі, щодо, по-перше, діяльності їхньої церкви, а по-друге, щодо тих чи інших питань, які відбуваються в нашій державі. Ну, центральне з них – це війна Росії проти України. Ну, відповіді, знову ж таки, деяких прихожан, вони не відрізнялися від тих відповідей прихожан, які ми чули в Києво-Печерській лаврі. Від того, що Путін, в принципі, нормальний правитель, і ті ракети, які летять на територію України, це якась кара Божа, до того, в принципі, що української держави не існує, а є якісь оті от три братські народи – Білорусь, Росія і Україна. Тому Проаналізувавши ці вислови прихожан, тут складається абсолютно об'єктивна думка з приводу того, що і Почаївська лавра, вона повинна перейти під юрисдикцію Православної церкви України, так, або іншої релігійної конфесії, яка підтримує Україну, і, відповідно, їх прихожани не здійснюють такі антидержавні вислови. Тому що це вже не перший випадок, коли прихожани У П Ц М П здійснюють такі вислови. І ще одне в завершення цього відео хочу зазначити, що в одній церкві прихожанка У П Ц М П, вона чітко сказала про те, що ця церква є під протекцією російського патріархату. Тому для того, щоб нам не говорили про те, що це ми тавруємо їм поняття М П, ми можемо показувати це відео, де конкретно воно є в мене на Фейсбуці, де прихожанка говорить про те, що ця церква є російська церква під протекторатом російського патріархату, і, відповідно, коло неї не можна ставити якісь меморіальні дошечки, які пов'язані з загибелю воїнів від рук російських загарбників. В Фейсбуці є відео, ви можете його переглянути, про що я загалом зараз говорю. Тому, відповідно, позиція незмінна, залишається в контексті того, що ці ФСБшні угрупування, вони повинні бути під забороною, і, відповідно, Верховна Рада України має якнайшвидше прийняти це на законодавчому рівні. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Я закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!